І розводимо в сторони. Бачите, ото, що я говорив, виходить дві петлі з вушка в різні сторони. Ото є найважливіший варіант для того, щоб у вас вийшов правильний вузол. Вітаю вас, друзі! Зараз покажу вам, як зав'язати дуже надійний риболовний вузол, який на перший погляд може здатися дуже складним у виконанні. Хоча насправді він дуже простий і дуже легко в'яжеться, навіть легше, ніж деякі прості риболовні вузли. Спочатку я зав'яжу його на звичайному риболовному шнурі, а потім зав'яжу на ось такому товстому шнурі, для того, щоб, можливо, комусь буде не дуже зрозуміло, а на товстому шнурі більш буде зрозуміло. Тому що були такі у мене випадки, що я знімаю відео, в'яжу там чи на жилці, чи на шнурі, а потім ви мені пишете: зав'яжи на товстому матеріалі, тому що не дуже зрозуміло. Тому в тому відео я буду в'язати зразу два варіанти. Спочатку звичайний на звичайному шнурі, а потім на товстому. І так, маємо карабін, маємо шнур. Загинаємо кінець шнура вниз. Тут дуже важливо дивитися і робити так, як показую я. Навіть має значення то, в яку сторону я загинаю кінець шнура. Потім пропускаємо вушко і робимо ось так. Бачите, так? Шнур не повинен перехрещуватися. Тепер ось цю петлю загинаємо і робимо ось так. І в нас в карабіні всередині вушку повинні бути дві петлі, які розходяться в різні сторони. А якщо ви від початку і до цього місця зробите щось неправильно, то у вас не вийде ось так, щоб було дві петлі в різні сторони. У вас просто шнур буде проходити крізь вушко в різні сторони, але прямий шнур. Тому дуже важливо, щоб зробити все правильно до цього місця. Тепер робимо карабіном чотири оберти. Один, два, три, так, і чотири. Чотири. Притримуємо карабін пальцями, беремо за два кінці шнура і потихеньку затягуємо, спочатку притримавши петлю, щоб вона зразу не почала перекручуватися. Не забувайте змочувати вузол, особливо якщо це флюрокарбон або моно. Потихеньку розправляємо і затягуємо. У мене шнур дуже такий текстурний, тому його важко затягувати, але якщо його гарно розправляти пальцями, він все ж таки затягується добре. Розправили, затягнули і лишнє обрізаємо. Так. І дивимося, отака красота у нас вийшла. Вузол дуже надійний, витримує великі навантаження. Можете в'язати ним будь-які риболовні аксесуари. Ну, єдине, я би не радив ним в'язати гачки. Або якщо тільки з якоїсь дуже тоненької моножилки, тому що він все ж таки є масивний. І тому якщо у вас буде жилка все ж таки товста, то такий він буде виділятися, буде, скажімо, негарно. Тепер зав'яжемо його на товстому шнурі.
Так, друзі, дивіться уважно. Загинаємо кінець шнура вниз. Ось так. Продіваємо вушко. Слідкуємо, щоб у нас жилка не йшла на перехрещення, щоб вона не перехрещувалася. Кидаємо петлю сюди і розводимо в сторони. Бачите, ото, що я говорив, виходить дві петлі з вушка в різні сторони. Ото є найважливіший варіант для того, щоб у вас вийшов правильний вузол. Тоді обмотуємо раз, два, три. Тут я дам три рази, тому що матеріал дуже товстий, буде погано затягуватися. Тримаємо карабін пальцями, петлю посередині тримаємо теж пальцем, бачите, ось так. Потім відпускаємо її і легенько затягуємо. Одночасно розправляємо. Тут воно у мене дуже важко затягується, тому що шнур насправді дуже текстурний і товстий. Але якщо гарно легенько все розправляти, поправляти, і тоді кінцевий результат виходить дуже гарний. Ось так. Ось такий, друзі, чудовий вузол. Так що беріть до уваги, користуйтеся, використовуйте. Кому сподобалося, не забудьте поставити оцінку за відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім удачі, доброго здоров'я і чудових трофеїв. Зустрінемося!